Привіт усім! Сьогодні двадцять дев'яте нуль шосте. Мав зробити дві неділі назад перевалочку, чи вірніше висадити з горщика пепіно у відкритий ґрунт. Нарешті дійшла черга. Будемо сьогодні робити це. Приблизно ось так ми будемо приміряти. Ямка у нас глибоченька, ми підсипемо цієї земельки, яку викопали. Десь приблизно ось так. А перевалюю так. Трошки ми пом'яли, можете проляти водичкою земельку. Обережно притримали. Ось так у нас вийшло. Отаке наше пепіно, такі корінчики у нас гарні. Вже наросло. Сажаємо у відкритий ґрунт. Ось таким чином. Вже є у нас зав'язі цвіту. Це це горішнє у нас пепіно. То, що в мене було на підвіконні, хто дивився відео. Трошки білокрилка його заїдає, ну то нічого. Я думаю, буде все добре. Зараз ми прольємо водичкою в районі десяти літрів. Не пошкодить. У нас жара зараз тридцять два градуса. Ось такого плану. Ну що ж, з пепіном ми розібралися. Зробимо поливочку наших диньок. Там десь кавунчики у нас є вдалі. Не знаю, можливо, хто де каже, що вже потрібно якимись трошки другими добривами поливати. Але я ще піділью коров'яком. Значить, зроблю таким образом, чином. Піділью водички десять літрів такого, грубо говоря. Напітаю землю водою.
Ось таким чином. А тут у нас ось є гум'ячок, тобто коров'ячок. Ми візьмемо ось таку гарну лопатку. Це у нас відерце десять літрів. І ось так проливаємо поверху цим нашим розчином. Так краще на вологу землю у нас залишається наш коров'ячок, краще засвоїться нашими диньками і кавунчиками. Всім, кому сподобалось, ставте лайки. Дякую за перегляди. До побачення, до зустрічі.